Усіх вітаю на каналі Життя з вірою. Мене звати Надія і тут про життя переселенців. Сьогодні покажу, як ми живемо, покажу наш будинок всередині. Ми живемо тут п'ятий місяць в таких доволі специфічних умовах, які ми називаємо жити як на вокзалі. Але на даний час немає часу та ресурсів, які можна було б направити саме на облагородження приміщення, створення якогось затишку, тому намагаємося приймати цю ситуацію такою, якою вона є. Також розповім вам, чи продали ми свої будинки, які залишилися в окупації, і також поговоримо про веселку. Отже, це в нас вхід, там зараз немає нічого, буде санвузол і невеличка прибудова ще, і далі тераса по будинку. І заходячи, ми потрапляємо у велику кімнату. Скільки квадратних метрів я зараз вже не згадаю. Тут планується в нас кухня. Мама вже заклала вікно. Тут буде шафа вбудована. Тут в нас підвід, підхід води. Ось це головний екран. Це підвід під мийку і каналізація. І це просто ось сюди підводили воду, щоб вона не змерзла в будь-якому разі, тому що це приміщення точно буде вже опалюватися. Тут планується перетинка. І ось тут, тобто вона така буде буквою Г. Тут плануємо потім робити двері, які будуть вести у котельню. Так, ось ця стінка, вона залишилася від минулих хазяїв, вона нас дуже виручає. І, до речі, вони нам залишили не тільки ось цю стінку, але багато речей ще в нас ось так в коробках, багато чого неможливо дуже швидко знайти. Тому ось <laughs> така трохи є проблема. Квіточки ці сьогодні буду пересаджувати. Це в мене така робоча тут атмосфера. Тут живе кіт, тут у нас Дуся живе, вона, як завжди, тут все поскочує і спить, да? Дуся, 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 покажи морду. <laughs> Ось Дуся. <laughs> Так, ну тут, тут ніби я все показала.
Так, тут далі мамина кімната. Так, оце теж ця стінка, що нам залишилась, і ось це, тобто, ага, і ось тут також. Ось ця стінка також, це нам дуже-дуже зручно. А, так, тут робоча поверхня мамина. Це коробка, що приїхала з окупації зі мною. Тут багато чого мого кондитерського. Вже буде скоро рік, як воно лежить. Гадаю, десь через півроку, якщо воно мені все ж таки так і не знадобиться, то я буду продавати, бо я вважаю, що речі повинні приносити користь, а не лежати просто так мертвим грузом. Ну, але поки що я ще <laughs> дала цьому час. Це куточок мамин, мамине спальне місце. Ну і в цілому то тут буде мамина кімната. Але так як тут немає дверей зараз, то зробила ось так, щоб було затишно і е, бабуся, яка живе тут, і мамі не заважала, ну, тобто, щоб якось була така зонованість. Щодо бабусиної кімнати, то вона в цілому найзатишна. Зараз я вімкну світло. Ось так виглядає тут вранці дуже красиво, тому що сонечко встає і відразу якраз світить у вікно. Ось така ситуація. Тут живе бабуся, в неї тут своя, своя атмосфера. Ми контролюємо, але намагаємося сильно не чіпати. Так, це теж шафа. Так, щодо цих дверей, ми поки що не знаємо, що тут робити. Скоріш за все, будемо залишати все як є і ставити тут ще одну лутку, цю раму для дверей. Вони будуть значно нижче, мабуть, ну, але, але по-іншому я не знаю, як зробити, тому що поставити сюди двері зробити не можна. Воно все трошки так перекошене. Можливо, на відео цього не видно, але так воно є. І прибирати її теж не хочеться, тому що, ну, все ж таки, будинок вже не молодий, і хочеться, щоб воно ще постояло <laughs> подовше. Це мене вчора з днем народження поздравляли, точніше, не вчора, ні, шістнадцятого.
Так, щодо проводки, то в цілому, ну, все <laughs> доволі, бачите, сумно. Ось тут у нас роутер, і ось ця єдина розетка, вона вмикає кухню, холодильник, все, що там є в кухні, кухня у нас там окремо зараз, воно живиться від цієї розетки. В мене ось тут є тройник, і ось я заряджаю телефон, який в мене постійно розряджається. І теж від однієї розетки ось мамі тут йде <laughs> живлення. І, ну, і мені, ось і мені. У бабусі, бабусі тут є ось розетка, тобто бабусі тут нормально, одна розетка на одну кімнату. Так, лічильник в нас ось тут. Сьогодні їздила, написала заяву, будемо переносити його на вулицю, і потім вже можна буде робити нову проводку, тому що, ну, взиму з таким, з такою проводкою це, це неправильно йти. Так, що тут ще цікавого? Ну, тріщина, я не знаю, вона вже стала якоюсь <laughs> традицією, але вже на неї майже ніхто не зважає уваги. Ось, ну, в цілому вона не настільки страшна, як може показатися. Тобто зробимо відвод води від цієї стінки ззовні, і все, все буде нормально. Ось така ситуація по будинку зараз. Щодо наших будинків на окупованій території, я неодноразово казала, що там ми мали три будинка, і періодично в коментарях спливає питання, чому ми купили саме такий будинок в такому специфічному місці, в такому специфічному стані. Якщо ми продали своїх три будинка, то, мабуть, ми могли дозволити собі щось в кращому стані. І тут насправді все дуже просто. Ми не продали свої будинки, тому що, щоб підтвердити право власності на них, потрібно було брати російський паспорт. В нашій сім'ї було прийнято інше рішення, тому наші будинки ми не продали жодного. Ми змогли задешево продати майно, яке встигли за двадцять три дні.
Але саме через рішення не брати російський паспорт наш виїзд коштував нам дуже дорого, неочікувано дорого. Тому, коли ми вже опинилися в Україні, то виявилося, що наші можливості дуже-дуже обмежені. В якійсь мірі, можливо, ми очікували саме такий розвиток подій, тому на даний час ми дуже задоволені нашим будинком і вважаємо його, ну, просто найкращим. А ще хотіла поговорити з вами щодо цього коментаря. Якщо ви подивитеся обзор будинка, який я робила одним з перших, те відео, мабуть, після якого прийшло вас до мене найбільше, і порівняєте його з цим відео, які, яке ви зараз подивилися, то ви побачите, що в цілому, ну, те, що на стінах, то воно як було, так воно і залишилося. Тобто ніяких елементів не було прибрано і не було домальовано. Багато неоднозначних коментарів я можу пояснити, але ось цей коментар, в мене немає пояснень, можливо, ви щось мені підкажете, тому що я просто гублюся в здогадках. Веселка, яку ми бачимо на небі, вона семикольорова, вона з'явилася після потопу як явище, як знамення того, що Бог обіцяв більше не винищувати життя на землі за допомогою води. І до потопа веселка вона чисто фізично не могла з'явитися, тому що земля знаходилася під іншим кутом, в нас на землі був інший клімат, і це взагалі така дуже цікава велика тема, але зараз не про неї, зараз тільки про веселку. Якщо ви не знали цієї історії, історії появи веселки, то тепер кожен раз, коли ви будете бачити її на небі, ви будете розуміти, що це сповіщення, нагадування від Господа, що він більше не потопить землю. Що стосується веселки Л Г Б Т, колись вона була восьмикольорова, зараз вона шестикольорова. І як ми знаємо, що диявол не може створити щось нове, він може взяти тільки вже створене, щось прекрасне, перекрутити і віддати це людям. Тому, коли мова заходить про веселку, потрібно відокремлювати ту веселку, що створив для нас Господь, яка про життя, від тієї веселки, яку використовують деякі люди. Сподіваюся, вам було сьогодні цікаво. Пишіть ваші думки в коментарях. Буду рада вас бачити наступного разу. На все добре!